Вітаю, люба церква, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Коли ми бачимо людину, яка грішить, спіткнулася, знаходиться в такому низькому положенні, і часто в серці виникає відраза, виникає погорджування цією людиною. Але якщо ми дійсно проявляємо такі відчуття, ми стаємо схожими до митника і фарисея. Митник стоїть і кається в своїх гріхах. Фарисей споглядає зі сторони і горделиво каже: «Дякую, Боже, тобі за те, що я не такий, як цей митник».
Але після цієї молитви митник вийшов прощений Богом, а фарисей засуджений. Адже Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Бог не бажає для того, щоб кожен чоловік, який згрішив, щоб кожна людина, щоб вони відразу загинули. Він цього не хоче. Він не хоче загибелі. Він не хоче смерті для кожного грішного чоловіка. А ми всі згрішили. І Бог турбується і старається зробити для нас все, для того, щоб ми мали спасіння. І Він цей план продумав, Він цей план виконав і зробив все необхідне з Його сторони. Залишаються наші кроки, залишається наш вибір. І Бог дає для нас застереження. Застереження це записане Євангелістом Матвієм у 18 розділі слова Ісуса Христа. Стережіться, 10 вірш. Стережіться, щоб ви не погордували ані одним із малих цих. Кажу ж бо я вам, що їхні ангели повсякчасно бачать у небі обличчя мого Отця, що на небі. Син бо людський прийшов, щоб спасти загинуле. Як вам здається, коли має який чоловік 100 овець, а одна з них заблудить, то чи він не покине 99 у горах і не піде шукати заблудлої? І коли пощастить відшукати її, по правді кажу вам, що радіє за неї він більше, ніж за 99 незаблудших. Так, волі немає Отця вашого, що на небі, щоб загинув один із цих малих. Ісус звертає увагу нашу на те, що Бог є Отець наш. В 19 вірші Він каже: «І станеться їм від Отця мого, що на небі». Так само і для нас каже: Отець ваш, Отець ваш. Бог, здійснивши план спасіння, Він не полишає якоїсь зневаги до кожного з нас, а навпаки, Він Називає нас братами. Ми маємо одного Отця, Отця люблячого, Отця, який не хоче смерті грішнику, який не хоче покарання, але хоче іншого. Він хоче спасіння грішника. Через слова Єзекіїля, через уста Єзекіїля, Бог говорить в 33 розділі, ми можемо прочитати з 11 вірша. «Скажи їм, як живий я, Господь, Бог, не прагну смерті несправедливого, а тільки щоб вернути несправедливого з дороги його, і буде він жити, і буде він жити». І далі ми в 34 розділі також через пророка Єзекіїля Бог говорить і говорить до нас, каже: «Я буду пасти отару свою, і я їх покладу на спочинок, говорить Господь Бог. Загинулу вівцю відшукаю, а сполошену поверну, а поранену перев'яжу, а хвору зміцню, а ситу та сильну погублю. Буду пасти її правосуддям». Бог не хоче смерті грішного. Бог не хоче, щоб загинула жодна вівця, щоб загинула жодна людина. Бог не хоче смерті для брата чи сестри, які спіткнулися. Але Він хоче дати для кожного з нас вічність, спасіння. Не хоче. Але якщо ми не звертаємо з наших доріг, якщо ми продовжуємо жити тими самими принципами гріха, то він вимушений включити правосуддя. І відповідь уже буде іншою. Ми раді від того, що ми спасені Богом. Ми раді від того, що ми є діти Божі. І ми дякуємо Господу за це.
І ми не маємо проявляти гординю до тих, хто навколо нас. Бог хоче, щоб ми виконали Його заповідь. Возлюби ближнього, як самого себе. Ця заповідь рівна першій: возлюби Господа Бога свого всім серцем, всім розумом, всією силою своєю. Так, це заповідь Бога. І як важливо її виконати. Хай нас благословить Господь, щоб ми завжди були вірними Його заповідям і допомагали ближнім, якщо вони в скрутній обстановці, якщо вони спіткнулися, завжди протягнули руку допомоги. Амінь.